Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю сьогоднішнім святом, святом Преображення Господнього. Те свято, де Господь явив славу свого Божества. І апостоли побачили Його як Бога. Господь вже проповідав близько трьох років, коли коло нього зібралися учні, які слідували за ним, які були свідками Його чудес, які Він звершував. Ту чули таємничі слова про Царство Небесне, про майбутнє, які самі отримали дар Духа Святого, і вони подвоє ходили по різних містах, проповідуючи, що приблизилось Царство Небесне, тому то покайтесь, війдіть в нього. Вони пізнали, що їхній вчитель є той обіцяний Месія. Тому то апостол Петро сказав, що ти є син Божий, коли Господь питав, за кого мене приймають. Але не дивлячись на те, що вони сповідали, що він є син Божий і обіцяний Месія, <clears throat> коли Господь почав говорити їм, що ми підемо в Єрусалим, і мені потрібно буде пострадати, померти, в третій день воскреснути, вони цього не могли вмістити. І апостол Петро, який говорив, що ти є син Божий, каже, да не буде цього з тобою. І Господь до нього тоді говорить дуже такі жорсткі слова. Відійди від мене, сатано, тому що ти вже шукаєш те, що людське, не те, що Боже. Я вам так розказав, щоб ви задумалися над цим, що процес якби очищення людини, позбавлення від своїх якихось людських і мирських установок і стереотипів, він відбувається дуже поступово. І тому то апостоли, які пізнали в Ісусі, що Він є обіцяний Месія Христос, що Він є Бог, який прийшов на землю задля спасіння. Пізнавши це, разом з тим в їхній голові спокійно вживалося те, що вони сприйняли з дитинства, що Месія має прийти і євреїв звільнити від володарювання. В цей період володарювання римлян. Має звільнити від тої підкореності, зробити їх вільними. Більше того, поставити їх царями над цим світом, тому що вони достойні, тому що вони є народ вибраний для того, щоб панувати над іншими.
Оце в них жило. Жило ще інше, що вони пізнали, вони знали по народженню, будучи е, синами народу вибраного, що це таки є єдиний Бог, якому должно вклонятися, цей Бог, який сотворив небо і землю, і цей Бог всемогутній. А далі включається ця логіка людського нашого розуму. А невже всемогутнього Бога можуть принизити? Можуть перемогти, розіп'яти? Ну, це не вміщається. І тоді, коли Господь сказав, що мені належить йти в Єрусалим і пострадати, апостол Петро по любові до Бога, але по людській логіці, каже, де не буде з тобою. Ну хто із нас хоче своїм дітям, щоб вони страдали в цьому світі? Ну? Чи тій людині, якого ми любимо, щоб вона страждала? Та ніхто не хоче, це природньо. <clears throat> Тому то вони сказали природньо, люблячи, жаліючи Христа. Вони сказали природньо, як сини цього світу, ну що їм ще розум не був просвітлений благодаті Духа Святого, вони ще не розуміли тайни нашого спасіння. Що для того, щоб людина повернулася в рай, треба людський гріх загладити. А людина сама це не може зробити. Своїми силами, будучи смертною, людина не може стати безсмертною. Може вести здоровий спосіб життя, менше буде хворіти. Але безсмертною стати своїми силами не може. Те міг зробити тільки Господь Бог, вкусивши смерть і знищивши її. Це Господь міг пострадати, його страждання це буде спокутування гріхів всього людства. Але вони цього не розуміли. Вони природньо хотіли земної слави для єврейського народу. Вони хотіли свободи. Це природньо. Але то спасіння, що є Боже, що є Божа любов, вони до кінця не розуміли, не дивлячись на те, що вони хотіли за Христом. Тому то їхня реакція була природня. Але вже наступав час, коли дійсно Христу належало прийти в Єрусалим і пострадати. Тому то проповідь почалася з хрещення Господнього, коли була явлена Пресвятою Трійця і указано, що це Син мій возлюблений, і Дух Святий зійшов на нього в вигляді голуба. Було вказано, що це є обіцяний Месія, якого пророкували пророки, і задля зустрічі якого Господь через Месія дав закон народу єврейському.
А в сьогоднішньому святі теж являється Пресвятая Трійця. І для того, щоб було це явлення, Господь взяв найближчих учнів і взійшов з ними на гору. Гору Фавор. І як ми чули вчора на вечірньому богослужінні, з учнями щось сталося, що віки їхні робилися важкими, вони заснули. А потім вони прокинулися і побачили Ісуса Христа в великій славі, в славі Божества. Так що людська природа навіть змінилася і просіяла. Лице його сіяло, як сонце. Сонце ж випромінює світло. Значить, людська природа помінялася, стала джерелом того Божого світла для людей. А раз світло Боже, а в Богому нема минулого, теперішнього, майбутнього. Є все тепер. І в цьому світлі предстали перед учнями поруч з Христом, який сіяв, навіть одяг його змінився, білий став. Пристали поруч Мойсей і пророк Ілія. А про Святе Письмо Старого Заповіта каже, що як закон і пророки говорили, от є законодатель представ Мойсей, через якого був даний закон. Як я сказав, для того, щоб народ приготувався до зустрічі Христа Спасителя. Більше того, Мойсей іще сказав, що після мене повстане пророк, його слухайте. Це він указував на майбутнього Месію. Багато пророків поставляло. Поставало після нього ще. Але він указував про Месію. Що хто послухається його, той спасеться, хто ні, то ні. Тому то закон вів до Христа, як апостол Павло скаже, що закон був дітоводитель, який вів до Христа, а спасіння тільки во Христі. Був пророк Ілія, ревнитель віри, і він приймає Христа. Тому що пророки тоді таки пророчим даром вони бачили майбутнього Месію і розповідали ті подробиці пришестя, народження, проповіді, страждання Христового. Він тут присутній був.
Як я сказав, це було слава Божества, де нема часу, але ще в цій славі видно, що Бог є владика життя і смерті, тому що Мойсей помер, а Ілля не помирав. У нього всі живі, і він є владика життя і смерті. І як сказано, вони говорили про майбутнє страждання Христове. От підтвердження. То, що не вміли, не могли вмістити учні, коли Господь сказав, що мені належить пострадати. Вони не могли вмістити, що саме для цього приходить Месія. Визволити людей, не просто євреїв, тільки вибраний народ, а все людство визволити від влади гріха і смерті. Звільнити від влади дьявола. От для цього приходить Христос. Його стражданням лиш тільки людство примиряється з Богом. Його воскресіння наділяє і людську природу уже безсмертям. І вони стали свідками, свідками ось цього. Вони ще не вміщають цієї тайни. Вони таки відчувають, що нам добре. Ми на землі тут страждання, тому що ми вигнані з раю. Ми втратили Бога, а Бог по природі блаженний, безмірно щасливий, безмірно радісний. Це його природа. І коли людина була з Богом, то людина теж була безмірно щаслива і радісна. Це було життя людини. Для цього блаженного, щасливого життя Господь сотворив людину. Людину, щоб вона жила в цьому щасті, в цьому блаженстві. Втративши Бога, ми втратили ту радість життя і втратили то блаженство. А зараз душі святих апостолів доторкнулися, то на себе відчули <clears throat> цю Божу силу, і вони вкусили раю. Що добре нам бути тут з Богом, коли ми просвітлені благодаттю Божою, коли ця благодать наповнила наше серце, і нам добре. І вони забули все, і в цей світ вони забули. Апостол Петро одружений, значить, жінку дітей забув. Все. Добре нам бути тут, ми готові там три шалаша збудувати для тебе, для Ілії, Мойсея, і ви там втроєм, і ми тут рядышком з вами, тому що нам тут все добре. Господь дає віруючій людині вкусити раю. О, тому що ми з вами входимо в Великий піст і згадуємо плач Адама. Адам же ж відчував рай, розумієте, коли він втратив, ще нічого не сталося. Діти їхні почнуть вбивати один одного пізніше. Но просто вони відчули, що втратили рай, втратили то блаженство. І відчули себе нещасними, почали плакати. Вони зрозуміли, що втратили саме життя.
І на цей плач старець Силуан каже, що Бога може шукати тільки той, хто його втратив, хто його вкусив. І от Господь дає апостолам вкусити отої сладості божества, сладості духовного життя, коли душа знову знаходить Бога, значить знаходить рай. Царство Боже всередині, да, в людському серці. Господь сказав, і його можна наслідувати, якщо з'єднатися з Христом, який нас примирив з Богом. Значить, в нього ми можемо відчути отой рай, отой блаженство і ту радість. Апостоли відчули. І вони чули знову Пресвяту Трійцю, що це син мій, його слухайте, те, що він говорить, це слова істини. Оце є слова істини, які можуть зробити вас вільними від цього страждання, від влади гріха і дьявола, і зробити дітьми Божими. Йому довіряйте, якщо ви навіть не розумієте те, що відбувається, чи до чого призиває Господь. Будьте покірні волі Божій. І та воля Божа, яка блага для кожної людини, вона вас вознесе. В земному житті і в вашому духовному житті, коли ви ходите в церкву, вознесе на гору Фаворську, що вкусите, що Господь є благ. Відчуйте духовну радість. Кожен в свою міру. Але відчуєте. І це те, що вам буде давати сили нести свій хрест, приймати той промисел Божий, який для вас важкий і незрозумілий, коли природньо розум каже, за що мені, чому це я така нещасна, нещасна чи нещасний. Але то серце, яке вкусило Бога, воно йде за Богом, приймає все з покірністю волі Божої і розумінням того, що в свій час Господь пояснить і нашому розуму. Апостоли, які бачили <clears throat> ото преображення Христове і славу Божу, <clears throat> вони хотіли там остатися, але до кінця вони не розуміли. Вони зрозуміють Святе Письмо тільки коли їм явиться Воскресний Христос, відкриє розум для розуміння Святого Письма. Але після цього чуда вони будуть йти разом з Христом в Єрусалим і будуть стояти у Його Хреста. Кожен по-своєму буде причасний до Голгофи. Але вони будуть стояти. Вони якби розуміють, що треба йти за Христом. І Господь явив це чудо, явив, показав своє божество їм.
Тому що йому належить взійти на другу гору, яка буде горою Голгофою, задля нашого спасіння. Якщо тут на Фаворській горі, горі людська природа його преобразилася в променях того божества, то на Голгофі буде тільки видна для людей людська природа, яка буде страдати. Де Господь буде вкушати ту богооставленість людей, які відпали з раю. І де в глибині свого відпадіння від Бога Господь, проявляючи оті почуття відпадіння Бога від імені людства, буде говорити: Ілі, Ілі, ліма савахфані. Тобто, Боже, Боже мій, чому ти мене оставив? На горі Господь сказав, Отець Небесний сказав, це син мій. А там в повноті проявляється та богоставленість, яка належить нам, грішних. Господь від нашого імені буде сповідати ту богоставленість. Тобто він своєю людською природою вкусив саму смерть, ту богоставленість, для того, щоб знищити смерть і, з'єднавшись з нами, наділити нас вічним життям, що тепер кожен із нас з ним міг війти на гору Фавор і вкусити, що Господь є благ, і Він є життя, Він є радість життя, Він є блаженство, Він є сама правда життя, Він є сенс життя кожної людської душі, тому що тільки в ньому людина, душа людська може упокоїтись і здобути ту духовну радість. <clears throat> На горі Фавор стояли зліва і справа Мойсей і Ілія, а на горі Голгофі зліва і справа два розбійника. Справа, який пожалів Христа і сповідав, і отримав прощення, хоча все життя його був це розбій. Тобто людина пожаліла Христа, увірувала, і, оказується, то гріховне життя, яке він мав, як та скарлупка, відпала. І він вже в красоті людської душі, як той метелик, в той же день був в раї со Христом. От що робить віра во Христа, возводить людську душу от туди в рай. І минуло Господь не пам'яне, якщо людина, повторюю, з'єднується з Богом і сповідає Його як Спасителя і кається в своїх гріхах.
А той, який не приймає Христа, той вже засуджений, тому що не прийняв самого життя. Тому то я бажаю, щоб в сьогоднішній день ми з вами були вознесені на гору Фаворську, у силі той духовної радості з Христом цей святковий день. Що коли ми з вами будемо проходити через свою Голгофу, ми були з вами благорозумними розбійниками і говорили: Господи, помяни мя во Царстві Твоє, і в один миг вознеслись у та до Бога в Царство Небесне. Спасибо.